У нас кожен день вибухи, а ви знімаєте весілля, як вам дуже гарно живеться. Вперше за повномасштабну війну прогриміли вибухи у Мукачівському районі Закарпатської області. Обійшлося без жертв, втім у мережі на цю атаку відреагували дивно. Хтось навіть порадів, що українці на заході відчули російські нальоти. Як реагували на цю атаку, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. сімнадцятого листопада Україна перебувала під масованим російським обстрілом. Окупанти запускали ударні дрони, крилаті й аеробалістичні ракети по Україні, зокрема по енергетиці. Цього дня рашисти атакували об'єкти генерації і передачі електроенергії по всій Україні. Повітряні сили попереджали про рух ракет у західному напрямку, а згодом про вибухи почали повідомляти з Мукачева. Голова Закарпатської О В А Мирослав Білецький закликав людей не робити фото та відео роботи сил оборони. Згодом він повідомив, що під час цієї атаки у лісових масивах Мукачівського та Рахівського районів за межами населених пунктів попадали уламки ворожих ракет і дронів. Станом на десяту тридцять сімнадцятого листопада, за інформацією Мирослава Білецького, сили протиповітряної оборони збили дві ракети. Їхні уламки впали у лісових масивах неподалік від сіл Павшино Мукачівського району та Чорний Потік Рахівського району. Також над лісовим масивом на околиці села Верхня Грабівниця Мукачівського району впав ворожий Б П Л А. А вже згодом мережею розлетілися й відео з Закарпатської області. Зокрема, одна з камер відеоспостереження зафіксувала звук, який було чутно під час прольоту ракети та самого моменту вибуху. Реакція українців на обстріл дивує. Це відео миттєво розлетілося мережею, лише у Тіктоці півтора мільйона переглядів і тисячі коментарів. Що шокує, багато людей, здається, пораділи, що у Мукачеві прогриміли вибухи.
У нас кожний день вибухи, а ви знімаєте весілля, як вам дуже гарно живеться.
Перший раз за три роки, і то, слава Богу, без жертв. Може, зрозумієте, що в країні війна.
Мукачево, не бойтесь, это сначала страшно, Харьков на связи.
Пригадали закарпатцям і ціни за житло.
Нам, звісно, прикро, але ж за кімнату двадцять три тисячі гривень ви брали з моєї сестри і навіть не уявляли, що у нас це кожен божий день.
Я розумію, про що ви. Я сама з Харкова і проживаю досі тут. Коли почалась війна, я допомогла дуже багатьом родинам і гроші не брала, бо це стид та сором на горі наживатися.
Я сама живу в Мукачеві два роки і, звичайно, не радію прильоту, але дуже шкода, що люди тут вважали, що війна десь там. Кричали: понаїхали, гиля ціни на житло. Може, почнуть розуміти тепер.
І куди ж без розмов про «понаїхали».
Чомусь тішаться східняки, але чому вони не бачать, як гинуть наші хлопці на їх землі, захищаючи їх, і вони тут приїхали на захід. Ще їм і тут погано, ми до них з повагою і ділимось, чим маємо.
Судячи з коментарів, я бажаю, щоб Закарпаття відділили і щоб ми були одільна держава без цих всіх східних городських. Як тікати сюди, так всім добре, і коли більшість чоловіків на війні з Закарпатської області.
Інші вдало підмітили, що з такими коментаторами і ворог не потрібен, бо радіти ударам по Україні – це жах. Люди з інших областей почали просити пробачення за ядовитих коментаторів і зазначили, що неважливо, хто і звідки, важливо лише те, що ми маємо боротися пліч-опліч.
Судячи з коментарів, нам і ворогів не треба. Свої загризуть. Схаменіться, люди.
Хочу перепросити за всіх українців, які написали тут гидосні коментарі. Я з Харківщини і я вам співчуваю. Ми всі українська родина. Люди, не розводьте срач, це на втіху ворогу.
Скільки в нас нездорових людей, ото в нас і війна, ворогів не треба, самі перегриземо один одного.
Читаю, і голова йде кругом. І ми просимо миру. Ви що? Ви радієте, що Мукачево бомблять? Ми з Одеси і співчуваємо вам.
Люди добрі, зрозумійте одне, неважливо хто звідки, чи з Сум або Києва, чи Закарпаття, в нас одне горе на всіх. Бо як Сум чи інших міст нашої держави захищають нас, так само і закарпатські гинуть хлопці. Треба радіти усім, що не бомбардували Закарпаття, бо далі втікати нікуди.
Я в шоці з коментарів. Східняки, западенці, ото розподіл країни.
Відреагували на коментарі українців і військові, які самі з Закарпаття, але так само воюють на фронті.
Сам з Мукачева, якогось хера тепер біля Покровська, на початку пішов сам. Але читаючи ці коменти, хочеться просто забити на цю війну, великий-превеликий б*** і просто поїхати додому.
Скільки закарпатців поклали життя за схід, а ви таке пишете. Хоча ми вас підтримували і прихищали.
Те, що туди не прилітало раніше, не значить, що вони живуть спокійно. Скільки синів і чоловіків вже похоронили і скільки чекають живими з війни. Будьте людьми, от і все.
Люди в коментарях неадекватні. Ви бажаєте смерті своєму ж народу, бо вони на мирній території. Ви з глузду з'їхали вже. Мали б хоча б повагу до військових Заходу, коли ви таке пишете. Сором вам.
Схід тішиться, коли летять ракети на захід. Вони забули, що хлопці з заходу захищають їхні будинки, поки вони в нас жирують.
Але усім варто затямити, ворог у нас один, і радіти, що окупанти вдарили по тій чи іншій області, дуже неправильно і навіть гидко. Поділ України – це те, про що мріють окупанти – розсварити народ, аби легше було знищити націю. Тому сподіваємось, що всі це розуміють і перестануть розводити такі скандали. Кожен удар по Україні – це горе для всього народу, і кожному слід пам'ятати, що життя непередбачуване і ми не можемо знати, де опинимося завтра. А що ви думаєте про подібні скандали? Напишіть нам у коментарях. А ще важливо не забувати підтримувати Збройні сили своїми донатами. Це потрібно не лише їм, а кожному з нас. Також підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Усім нам бажаю мирного неба. До зустрічі!